Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні разом з вами ми відправимося в чарівну подорож до лісу.
Дітки, в лісі живуть тварини. А щоб дізнатися, які вони, ми відгадаємо загадки. Перша загадка. У дуплі живе та горішки гризе. Хто це? Так, білка. Дітки, а що кушає білочка? Білочка кушає горішки та жолуді. У білочки є два кошика з червоним бантиком жолуді, а з блакитним горішки. Скажіть, будь ласка, скільки жолудів? Так, один великий. А горішків скільки? Багато, але маленькі. Дітки, а хто ще живе у лісі? Відгадайте загадку. Під соснами, під ялинками лежить мішок з голками. Так, це їжачок. Дітки, а що кушає їжачок? Так, їжачок полюбляє їсти грибочки та яблучка. У їжачка два кошика. Один з грибочками, другий з яблучком. А скільки грибочків? Так, багато. А скільки яблучок? Так, оно одне.
Дітки, ось ми і побували у лісі. Вам сподобалась подорож? А хто був у лісі? Так, була білочка та їжачок. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!